Ми молимось та не каємось, ми втомлені і замучені, ми боремось, не зрікаємось, хоч серце украй засмучене. Не кожного дня трапляється, коли не будильник будить, а голос «Війна починається, ракети летять і кулі». Ми молимось та не каємось, підтримуємо цитатами, ми пишемо ім'я Господа, а нижче слова із матами. Ми молимось та не каємось, все більше бажаємо мстити, і серце кипить ненависті сильніше, ніж прагне жити. Ми плачем, благаєм Господа заради дітей, що борються. Вони помирають, чуєте? Бо люди, не каючись, моляться. Не ми стоїмо, де вибухи, не в нас зараз цілять танками. Нам легко когось підтримати, бо ми із цілими хатами. Та те, що вірші ще пишуться, що дихають наші воїни, великі Господні милості, для того, щоб ми з тобою не слухали голос відчаю, а вийшли духовно зрілими, озброєними молитвою за нашу одну країну. Ми з Господом переможемо, та тільки коли покаємось. У тому, що було зроблено, хоча би собі признаємось. Ти знаєш, що діти Божі не ті, що це ті, які чинять правду, не ті, що живуть побожно, не в свято, а скрізь і завжди. Я якось не уявляю, що Божа дитина в злобі, бо кожне дитя як мама, вони неймовірно схожі. Якщо сам Господь твій батько, то як тоді пояснити, що ти проклинаєш матом, а він вчив так свято жити? Ми молимось та не каємось, та всі ми бажаємо жити. Давайте ми об'єднаємось для того, щоб всі молитви були перед Богом чистими, були перед Богом щирими. Війна – це нам час навчитися любити, цінити миром. Я вірю, що все закінчиться, коли українським голосом ми будемо щиро каятись, а потім всім серцем молитися. Господи, зміцни нашу віру у важкі часи, дай силу перебороти всі труднощі та випробування, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами, бо Ти є наш Господь, Спаситель і Заступник. Амінь.